Рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні подивимося, що цікавого, які акції та новинки. Усім бажаю приємного перегляду, дякую, що дивитесь. Яскраво червона сукня. Спереду вона отак зібрана цікаво, ззаду має блискавку. Зі знижкою п'ятдесят два відсотки, ціна двісті сорок гривень, поліестер та віскоза. Сукня бежева в горошок двісті вісімдесят дев'ять, розміри до ікс ель. Сукня довжиною максі, знизу підкладка, а зверху сіточка. Теплі спортивні штани на флісі, знизу резинка двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят два відсотки знижки. Розміри до ікс ель. Штани спортивні вільного крою з накладними кишенями. Ціна зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять. Така модель сто тридцять дев'ять, взагалі велика знижка. Знизу також резинка і пояс на резинці. Молочні двісті шістдесят дев'ять, віскоза сорок п'ять відсотків, не утеплені. Збоку накладні кишені і знизу резинка. Чорні спортивні штани триста вісімдесят дев'ять, два ікс ес то два ікс ель. У складі тканини котон сорок чотири відсотки. І такі світлі прямого крою. Ціна зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят два відсотки. Віскоза сорок дев'ять відсотків. сто сорок дев'ять лосини чорні. У складі тканини бавовна дев'яносто п'ять відсотків. Штани, ціна зі знижкою триста тридцять дев'ять. На поясі вони стягуються, ширина регулюється і так само знизу. Котон сімдесят п'ять відсотків. Шапки зі знижкою, такий варіант сто двадцять дев'ять. В'язана дев'яносто дев'ять, шапки дуже дешево. З помпоном сто п'ятдесят дев'ять, чорна сто двадцять дев'ять. Накидка пончо розмір один двісті вісімдесят дев'ять. Шапочка сімдесят дев'ять, такий варіант дев'яносто дев'ять. Рукавички двадцять дев'ять, дев'яносто дев'ять з бусинками, чорні сорок дев'ять, такі довгі теплі дев'яносто дев'ять. Сукня жіноча два ікс ес до два ікс ель, ціна зі знижкою двісті тридцять дев'ять. У складі тканини поліестер, котон чотири відсотки та металізоване волокно. Сіра сукня двісті шістдесят дев'ять, розміри до ікс ель. Позаду має блискавку, по боках має ось такі стягнуті ефекти. Темно-сірий та чорний колір.
Сукня має ще знизу підкладку по всій довжині, сто відсотків поліестер. Блакитна сорочка сто вісімдесят дев'ять, розміри до два ікс ель. Тканина сто відсотків котон. Ще одна симпатична сорочка з декорованими камінчиками на кишені у тоненьку білу смужку. Ось так підкочується рукавчик, сто відсотків котон, цінника немає, на жаль. Біла з накладними кишенями триста сорок. Розміри до два ікс ель. Рукав може бути довгий, а можна ось так підкочувати і позаду довше, сто відсотків віскоза. Такі варіанти в горошки, тонесенька дуже тканина, позаду подовжена, сто дев'ятнадцять, шістдесят п'ять відсотків знижки. Склад тканини сто відсотків віскоза. Майка чорна дев'яносто дев'ять до ікс ель. Склад тканини котон дев'яносто п'ять відсотків. Тоненький весняний шарф у квіточки, ціна сто шістдесят дев'ять. Є ще ось такий варіант за двісті дев'ятнадцять. сто відсотків поліестер. двісті вісімдесят дев'ять штани чорні класичні. Збоку мають такі камінчики блискучі по всій довжині. двісті вісімдесят дев'ять ось такий варіант. По боках тоненькі лампаси. Розміри до два ікс ель. шістсот дев'ятнадцять жіночий плащ до два ікс ель, іде без підкладки. Склад тканини поліестер та еластан. Пальто у двох відтінках на поясі. Розміри до два ікс ель вісімсот дев'яносто дев'ять. Це такий більш насичений відтінок, а цей, що світліший, ціна дешевша. Ось такий відтінок молочніший, ціна шістсот дев'ятнадцять. триста сорок дев'ять чорні джинси, знизу розкльошені. Курточка триста п'ятдесят дев'ять на блискавці, є світла і чорна.
триста сорок дев'ять зі знижкою п'ятдесят відсотків скіни з накладними кишенями, завужені чорні. Наступна модель шістсот дев'яносто дев'ять, світлі п'ятсот дев'ятнадцять, прямого крою сині триста дев'яносто дев'ять, триста сорок дев'ять штани джинси, розкльошені, такі самі, як чорні. Джинси мом триста п'ятдесят дев'ять, триста сорок дев'ять ось така модель прямого крою, триста п'ятдесят дев'ять світлі, широкі досить. Далі ось така модель триста сорок дев'ять, позаду резинка, гарно сідає по фігурі. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять плащ жіночий зимовий, на поясі резинка, стягується, регулюється ширина. шістсот дев'яносто дев'ять ось таке пальто укорочене, на гудзиках і на підкладці. Пальто чорного кольору вісімсот дев'яносто дев'ять. Світле зі знижкою п'ятдесят відсотків, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий варіант тисяча двісті дев'яносто дев'ять до два ікс ель. Пальто чорне з золотистими гудзиками та з кишенями, також пояс іде в комплекті тисяча сто дев'яносто дев'ять. Жилетка чорна з капюшоном, подовжена на блискавці триста дев'яносто дев'ять. Жилетка світла триста сорок, розміри до ікс ель. триста дев'яносто дев'ять, ось такий варіант, також подовжена по фігурі. шістсот дев'яносто дев'ять, курточка зимова. Ще ось така модель є у світлому відтінку, але без цінника. Ось таким було сьогоднішнє відео. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво та корисно. Дякую, що дивитесь. До зустрічі!